Десять хамерів для наших захисників передали представники благодійного фонду Help Heroes of Ukraine. Ці машини мають повний привід і можуть заїхати туди, куди більшість автівок не спроможні. Зокрема, половина з цієї партії – це спеціальні хамери для медичної евакуації, що можуть вмістити до чотирьох поранених бійців.
Кількість людей, які можна завантажити поранених, до чотирьох осіб. До чотирьох осіб. Так само велика проходимість, підвищена, скажімо так, виживаємість особового складу за рахунок його, ну, більше броньованість, ніж просто легковий автомобіль. І так само він є е, проходиміший, якщо ми візьмемо за аналог там, е, цивільний просто автомобіль.
Зазвичай такі хамери використовують для доставки додаткової амуніції, медикаментів, харчів, а також інколи і особового складу. Ростислав додає, що аналогічні автомобілі вже показали себе у бойових умовах і врятували чимало життів.
Навесні цього року наші хлопці виконували завдання на Запорізькому напрямку. Е, на даному автотранспорті, ну, схожого типу, але просто бойовій машині, скажімо так, наїхали на противопіхот... противотанкову міну, був підрив. Люди абсолютно залишилися цілі, цілі, ну і не то, що там не ушкоджені, вони були контужені. За півтора місяці люди вийшли, ну, стали в стрій, прокапалися, підтягнули здоров'я і вже виконують бойові задачі.
Долучився до закупівлі транспорту і лікар з США Кім Райт, який також привіз сюди цю партію допомоги. Зокрема, він також тут, щоб допомогти нашим медикам у проведенні операцій у Дніпропетровській області.
During my second
Під час моєї другої поїздки, а це вже моя четверта поїздка в Україну, мене запросили відвідати солдатів, які стояли на другій лінії оборони, і я був свідком того, на яких машинах вони їхали. Це просто цивільні машини, які просто жахливо побиті та розтерзані. Всі потребують транспортних засобів, а дороги просто жахливі уздовж другої лінії. Це величезні вибоїни, стан доріг жахливий. Це було в листопаді минулого року, і я чекав зими, я подумав, як ці цивільні машини пересуватимуться цими дорогами.
trip down there.
Представники благодійного фонду кажуть, що є чимало небайдужих американців, які долучаються до збору допомоги для наших захисників.
Є певні склади, які де, де є техніка, яка вже продається, змінюється, є певні якісь платформи, сорси, де, де тут таку, таку техніку можна придбати. Ну, відповідно до того треба мати спеціальні дозвола, якими ми володіємо як наша благочинна організація. То наша, напевно, так, також четверта поїздка на, на схід, на лінію фронту. Ми спілкуємося напряму з нашими військовими. Є підписані меморандуми відповідно з Генштабом.
Фонду допомагають і напряму Україну допомагають багато різних організацій, і приватних, і на місцевому рівні, і приватні особи, і церкви допомагають також. Все через нас ми стараємося донести, що ми є платформою, яка може це все організувати і доставити куди потрібно. Є різні категорії людей в нас в Штатах, які допомагають Вони бачать, як вони хочуть допомогти. Тобто він, наприклад, є, він допомагає суто автомобілями для евакуації, наприклад. Є люди, які донатують, наприклад, на дрони. Є, які кажуть, давайте ми поможемо одягом. Деякі кажуть, давайте ми допоможемо медициною.
Додамо, що поставка хамерів разом з логістикою обійшлася у понад двісті п'ятдесят тисяч доларів.